У Волинській області започаткували ініціативу вітати волинських спортсменів, які здобувають призові місця на міжнародному та загальнодержавному рівнях грошовими сертифікатами. Завдяки професійній майстерності волинянки стали найкращими у своїх видах спорту на світовій спортивній арені. У березні золото Кубка світу з парафехтування на візках здобула Марія Іванчик. За першість боролися спортсмени з двадцяти двох країн. Минулоріч Марія була срібною призеркою цих престижних змагань. Тренує фехтувальницю викладач ОДЮ США для осіб з інвалідністю Олексій Сундієв, який до тренерської кар'єри і сам був легендою міжнародного масштабу з парафехтування, багаторазовим чемпіоном та призером чемпіонатів і кубків Європи та світу. Вихованка заслуженого тренера України Івана Палія Анастасія Алпієва перемогла у чемпіонаті Європи з боротьби, який кілька тижнів тому завершився у столиці Словаччини Братиславі. У фіналі волинська борчиня з рахунком шість нуль здолала бронзову призерку Олімпіади двадцять двадцять з Туреччини.